Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок з «Я пізнаю світ». Підготуйте, будь ласка, все необхідне. Друкований зошит, тиждень чотирнадцятий, ручка, прості та кольорові олівчики, лінійку, ну і, звичайно, ваш гарний настрій. Розгортайте свої друковані зошити. На першій сторінці ви можете побачити тему нашого чотирнадцятого тижня «З друзями до перемог». Там знаходиться пісенька нашого тижня про дружбу, а на другій сторінці довідничок нашого тижня. Повторіть, будь ласка, самостійно правила успіху на уроці, а також правила спілкування. На третій сторіночці знаходиться тема нашого уроку сто вісімнадцятого «Дроблення Русі. Природні зони». Розглядаємо Україну у світі. На початку уроку я пропоную вам переглянути трейлер та дізнатися, які цікавинки чекатимуть нас попереду, на які питання слід знайти відповіді. Сідайте всі рівненько, зручненько і мерщій переглядати.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які землі Русі захопили монголи? Яку церкву було зруйновано під час завоювання Києва? Які природні зони світу ти вивчив, вивчила на уроках «Я пізнаю світ»? Яке місто є адміністративним центром Сумської області? Що зображено на гербі Сумської області? Що ти знаєш про світло й тінь? Як виникає звук?
Для того, щоб знайти всі відповіді на ці запитання, слід працювати впевнено та старанно. Тож налаштуємося з афірмаціями.
Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність.
У мене чудова пам'ять.
Я випромінюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили.
Так, і переходимо до обговорення домашнього завдання. Давайте прочитаємо невеличку пізнавальну інформацію пошепки разом із диктором та дізнаємося цікавинки про хлорид натрію. Що це таке та звідки взагалі це взялося. Так, будь ласка, обов'язково слідкуючи за текстом, читаємо разом із диктором.
Хлорид натрію, натрій-хлор, у побуті відомий як харчова сіль, тверда, прозора хімічна сполука з іонною кристалічною ґраткою, солона на смак. У тринадцятому-чотирнадцятому століттях сіль добували переважно виварним способом. Випарювали воду з ропи, щоб отримати кристали солі. Найдавніша на території сучасної України Дрогобицька солеварня, першу писемну згадку про неї датують тисяча триста дев'яностим роком. Тоді сіль навіть виконувала функцію грошей. Іноді нею сплачували податки або розраховувалися за товари й послуги.
Тож, діти, що таке хлорид натрію? Дійсно, це харчова сіль, яка є у кожного на кухні. Будь ласка, візьміть простий олівчик або маркери для тексту. Давайте виділимо основну інформацію. Що нам слід запам'ятати? Хлорид натрію, тобто натрій хлор, це харчова сіль. Тверда, прозора хімічна сполука з іонною кристалічною ґраткою, солона на смак. Коли вже почали добувати сіль? Так, діти, вже у тринадцятому-чотирнадцятому століттях. Так, добували сіль, добували виварним способом. Найдавніша це буде Дрогобицька солеварня. Вона працює з тисяча триста дев'яностого року.
Так, ось ми з вами і дізналися цікавинки про те, що нас з вами оточує, а саме про хлорид натрію. Переходимо до вправи четвертої. Слід пригадати вивчене і позначити лише правильне твердження. Читаємо ми твердження всі разом, але правильні позначайте самостійно. Тож, твердження перше. Доба дроблення в Русі розпочалася в тринадцятому столітті після смерті Мстислава Великого. Наступне друге твердження. Головна причина дроблення Русі – це зростання вотчинного феодального землеволодіння. Наступне твердження. У дванадцятому столітті на території Русі утворилися самостійні князівства – землі. Діти, якщо згодні, то ви позначаєте твердження, якщо не згодні, переходите до наступного. Київ залишався столицею держави. Ярослав Мудрий став засновником Галицько-Волинської держави. Переходимо далі. Після загибелі князя Романа Мстиславовича його діти відразу посіли княжий стіл. Битва на річці Калка відбулася тисяча двісті сорокового року. І ще одне твердження: князі Русі виступили разом із половцями проти монголів. Будь ласка, натисніть відео на паузу, перевірте, чи всі правильні твердження ви позначили. Давайте перевіримо. Правильні твердження будуть друге, третє, четверте та останнє. Всі інші з помилками. Але давайте подивимося, де саме тут були помилки та їх виправимо. Помилка у першому твердженні. Доба дроблення Русі розпочалася не в тринадцятому, а в дванадцятому столітті. Засновником Галицько-Волинської держави став не Ярослав Мудрий, а Роман Мстиславович. Роман Мстиславович. Після загибелі князя Романа Мстиславовича його діти не змогли одразу посісти на княжий стіл, адже його діти на час смерті були ще неповнолітними. Пам'ятаєте, ми читали з вами довідку. Одному було лише два рочки, а іншому чотири. Так, і битва на річці Калка відбулася тисяча двісті двадцять третього року.
Тож ми з вами і виправили всі помилки. Перегортайте сторіночку далі, якщо втомилися, виконайте вправи для покращення вашого зору. А після цього переглядаємо відеофрагмент для того, щоб знайти відповіді на запитання, які є у вашому зошиті у вправі шостій. Сідаємо зручненько, рівненько і дивимося уважно відеофрагмент.
Найскладнішого удару Русі Україні зі степів завдали монголи. У бою на річці Калці тисяча двісті двадцять третього року об'єднане військо князів та половців зазнало поразки. Це сталося внаслідок постійних міжусобиць, через які князі діяли неузгоджено. Після цієї битви шлях на Русь було відкрито. Через кілька років монголи під проводом хана Батия знову посунули на захід. Узимку тисяча двісті тридцять дев'ятого року вони увірвалися в Переяславське князівство і подолали добре укріплений Переяслав. Восени монгольське військо вдерлося в Чернігівське князівство і спалило місто Чернігів. Захопивши два князівства, плем'я кочовиків стало навпроти Києва на лівому боці Дніпра. Зачаровані красою міста, монголи запропонували киянам підкоритися без бою, але жителі столиці вирішили битися за своє місто. З весни тисяча двісті сорокового року кияни на чолі з досвідченим воєводою Дмитром, якого наставив Данило Галицький, готувалися до можливого нападу завойовників. А влітку монголи почали наступ на столицю, знищуючи на своєму шляху міста-фортеці, що захищали Київ. п'ятого вересня Батий підійшов до Києва. Після довгої облоги і важких боїв захисники міста зібралися в Десятинній церкві, яка теж була знищена завойовниками. Захист Києва, що тривав дев'яносто три доби, став символом волелюбності і незламності духу. Так монголи здобули Київське князівство.
Здобувши Київ, війська Батия ринули на захід. Жителі міст і сіл зустрічали їх із зброєю в руках. Розлючені супротивом, монголи знищували все на своєму шляху. Штурмом зайняли Володимир і Галич. Уцілів тільки міцно укріплений Холм. У тисяча двісті сорок другому році Батий припинив свій похід на захід, вогнем і мечем знову пройшовши землями Русі України. У пониззі Волги монголи заснували свою державу – Золоту Орду.
А тепер давайте перевіримо, які ви були уважні. У вашому зошиті є декілька питань. Будь ласка, дайте на них відповіді. Які землі Русі захопили монголи? Наступне питання, про облогу якого міста йдеться у відеофрагменті. Яку церкву було зруйновано під час завоювання Києва? А як звали воєводу, який захищав Київ під час монгольської навали? Так, діти, чудово! Я впевнена, що ви надали відповіді на усі ці запитання. А зараз, будь ласка, розгорніть зошиток на тридцять першій сторінці. Там у вас знаходиться карта Русі в тринадцятому столітті. Зверніть свою увагу на умовні позначення. Бачимо, що помаранчевим кольором з червоним кордоном, так, з червоним контуром, у нас буде Галицько-Волинська держава за часів князя Данила Романовича. Так, порожнє, але з коричневим контуром, це буде землі, утрачені князем Данилом Романовичем. І ось такий, як пунктирчиком, так або лініями, це будуть землі, приєднані князем Данилом Романовичем. Користуючись ось такою картою, будь ласка, знайдіть та покажіть землі, які захопили монголи в тисяча двісті сороковому — тисяча двісті сорок другому роках під час походу на Русь. Дійсно, монголи захопили і Чернігівське князівство, спаливши повністю місто Чернігів, і Переяславську землю, Київську землю, Турово-Пінське князівство та також Галицько-Волинське князівство. Тож, будь ласка, полічіть і напишіть цифрою, скільки князів зазнало монгольської навали на сторіночці чотири, користуючись цією картою.
Діти, ну а далі вас чекає нейробіка від Аї для майбутніх інтелектуалів. Давайте візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Сідайте всі зручненько, рівненько і дуже уважно та швидко рахуємо, записуючи відповідь у зошит. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь у перший прямокутничок. Перевірка. Відповідь буде двісті сорок. Наступний другий раунд. Зібралися всі зі своїми думками, не відволікаючись, рахуємо дуже швидко. Записали відповідь. Сподіваюся, що ви усі встигли все порахувати і перевіримо. Відповідь буде сто сімдесят. Якщо є помилки, обов'язково виправляйте. І ще один раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Миттєво полічи тварин природних зон вологих екваторіальних лісів та саван. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Записали відповідь. Сподіваюсь, що ви не потрапили у пастки. Але давайте перевіримо кожен сам себе. Відповідь буде шістнадцять тварин, які живуть у вологому екваторіальному лісі та в саваннах. Якщо втомилися, то зробіть, будь ласка, невеличку фізкульт-хвилинку для себе, щоб трошечки відпочити. А потім переходимо до вправи дев'ятої. Слід розглянути карту географічних поясів та природних зон світу. Сторіночка тридцять друга буде вам у нагоді. Ось так виглядає ця карта. Не забувайте користуватися умовними позначеннями, які знаходяться в легенді вашої карти. Будь ласка, знайдіть та покажіть зону вологих екваторіальних лісів і саван. Поміркуй, де живе більшість тварин вологих екваторіальних лісів? На землі, на деревах, під землею чи в болотах? Наведіть, будь ласка, свої приклади. Чудово! Ви величезні розумники та розумниці! А нас з вами чекає невеличка задача, точніше загадка від нашого робота-помічника Бубу. Оберіть рослину. Не ту, що має подібну до парасольки крону, не найтовстішу і не ту, плоди якої місцеві мешканці вживають як хліб. Натисніть відео на паузу та виконайте цю, це завдання. Відгадайте цю загадку.
Давайте перевіримо. Не та рослина, що має подібну до парасольки крону. Це буде акація. Вона не підійде. Не найтовстішу, це буде баобаб. І не ту, плоди якої місцеві мешканці вживають як хліб. Це буде джекфрут, або його ще називають хлібне дерево. Тож рослину, яку обрав Бубу, це ананас. А далі ви будете готуватися до діагностувальної роботи. Візьміть участь у географічних перегонах «Поклик джунглів». Сторіночка п'ята вашого друкованого зошита. Будь ласка, намагайтеся правильно та якомога швидше виконати всі завдання. Уважно читаєте, у вас тут вісім запитань. Обираєте правильну відповідь і записуєте букви відповіді у зірочки. На це все у вас буде чотири хвилини. Але, будь ласка, не забувайте внизу поставити, а точніше позначити свій час, за який ви встигнете виконати усі завдання. А також з отриманих літер ми не забуваємо складати слово. Приготувалися. Нагадую, у вас є чотири хвилини. Час пішов, починаємо працювати.
Стоп, поклали всі свої ручки. Візьміть, будь ласка, простий олівчик або ручку будь-якого іншого кольору для того, щоб перевірити себе. Будь ласка, будьте чесними перед самим собою. Це треба для того, щоб ви перевірили, що саме вам слід повторити, що треба пригадати, де ви зробили помилки. Тож, перевіряємо.
На екрані вже з'явилися відповіді. Слово, яке треба було вам скласти, це буде слово, розумнички мої, це буде слово перемога. Тож, діти, готуйтеся до діагностувальної роботи з географії про вологі екваторіальні ліси та савани. На цьому наш урок завершено. До нових зустрічей!